Привіт, привіт! двадцять четверте вересня, двадцять четвертий рік. Ми домолочуємо гречку, якщо то можна назвати гречкою. Е, вчора ми не дали ради. Вчора взагалі був дивний день по погоді. Е, в дванадцять годин дня на полі ще була роса, а в восьмій вечора вже була роса. І ми мучили, мучили, нагорнули в жатку землі тут, навіть не відкосили по кругу, покинули, поставили тут комбайна. Сьогодні приїхали в обід, почистили. І от зараз молотим, значить, ходив по кругу, бачите, лежить вона вся, е, як то, з заходу на схід, в одну сторону. Тут була найгарніша гречка, вона була буквально в пояс, класна така була. Ну, у нас два місяці назад були, був сильний вітер і всю нашу гречку виложив, всю, яка б вона не була. І маленьку, і велику. Але та маленька якось трошки якби піднялась. А, а оця велика, бачите, положило, і зверху вилізли бур'яни, як обично буває. Ото тільки аби гречка лягла, і бур'ян буквально за тиждень вже буде зверху по гречці. Ну, але оце ходжу зараз проти шерсті, як то й кажуть. Е, е, ходив по кругу за шерстю, поперек правою стороною, поперек лівою, ну якби відкошував. Е, погано затягує. Земля сира, дивіться, земля взагалі ідеальна. Така вологенька, пухкенька, о, блін, красота. Вот. Но з-за того і пухкенькості, і сирості воно так сунуло. І зараз ходимо проти шерсті, бачите, от як косим. Гарно йде. Тьфу-тьфу-тьфу. Ну, йду трошки, трошки більше, як на півжатки. Е, бо не дай Бог, як гепнуть ті будяки. Вчора два рази нам забився барабан, два рази забилася жатка. То ну юки бійні матері скубатися. Хто комбайнер, той пойме, хто не комбайнер, той не пойме, но то діло таке. Е, от. От таке воно. Е, там та ділянка, що я вам показував вчора, що йшов я на першій повишенні, то казали, що там мені писав хтось, що то е, мучу комбайна і так далі, що то, ну то що ж, не оставити. Я вам скажу найбільший геройський поступок мій на комбайні. Я молотив, правда, класом, стареньким класом, одній бабці пшеницю. Будяки були такі, що підняв жатку, підняв мотовило, от як зараз, і мотовило не захвачувало тих будяків. Но в тих будяках була така гарна пшениця, що я вам кажу. Е, ну, просто я їхав е, мимо чужого города, вибігає бабулька, така старенька, як зараз, плаче, падає на коліна. Чоловіче, змолоти, були хлопці, пробували молотити, обматюкали мене. Ну і ну, приходжу, бачу, що почали нивою, почали молотити, помняли і покинули. Ну, То, звісно, мука страшна для комбайна. Я там якихось п'ятдесят чи шістдесят сотих молотив півдня. Ну, думаю, мать його йоб самий комбайн. Комбайн то залізяка, поремонтується. А от людину треба послухати. І знаєте, як приємно було е, пізніше взнати. Зустрічаю я в місті е, старого свого знайомого, такого дуже хорошого дядька, такий приємний чоловічок. І каже, блін, за руку, слухай, я тобі такий вдячний, що ти мою маму послухав. Кажу, коли, де, що? А там і там на перелісках е, ніхто не хотів її молотити, вона вже ходила, плакала. Знаєте, як то старі люди? От, наприклад, я то міг би плюнути і сказати, там мать її за ноги, передіскую ту гречку, хай росте на сидерати. А старі люди, вони то дуже переживають, що таке щось пропаде чи останеться на полі, знаєте, то для них взагалі катастрофа. Каже, чоловіче, я не знав, хто то її послухав, але потім мені переказали, що то такий Васька. А каже, я ж того Ваську знаю. Бачите, я сам себе похвалю. Ну, хвали мене моя губонька, бо роздеру до вух. Що можу сказати? Той, той мій знайомий, я вже бачив, я не знав, що він помер. Хай спочиває з миром, бачив, бачив вже його могилу е, випадково е, на цвинтарі. Та й мати, певне, вже його теж померла. Ну, то було років п'ятнадцять назад, десь в дві тисячі десятому, дві тисячі восьмому році приблизно. Але отакий факт був, так що часом помучити техніку теж треба. Техніка то не, не худоба. Звісно, воно потім все аукнеться, те все зелене, та вся земля, що перейшла через комбайн. Але я по зарібках комбайном не ходжу, хоча вчора мав, мав би молотити сою. Тут з Горанки подзвонив якийсь, не подзвонив, зустрів е, дядька і дуже просив. Ну, так як ми вчора навіть і не ригнули свого. Сьогодні, не знаю, не хочу. Звісно, з одної сторони треба пару рублів хоча б на ті ремні до того комбайна. А з другої сторони, подумаю, якщо зараз щось серед поля обломиться, так не хочу його ремонтувати. Ото своє домолотити, та й по всьому. Ну, якщо все буде добре, дай Бог, домолотим. Ну, йде, йде добре. Е, ото йду проти шерсті. Ну, дивіться, земля тут бомба. Во, до речі, до речі, е, той хутір продається. І сьогодні, якщо дасть Бог домолочу, все буде добре, я зніму для вас відео, що по чому і як. Кавалок землі до того хутора тут, кавалок там е, за садом, е, де другий кусок гречки. Так що, кого цікавить, починаю, починаю я помаленьку те, що обіцяв, ту рубрику «Купи хату на заході України». Буде називатися та рубрика. І буду так по черзі. Все, що будуть мені просити, е, То, то, ну, то буду виставляти, а там вже хто кому що буде подобатись, то вже собі дивіться. Але вам тако для, для, за, для заохочення от скажу, он, он там е, на горизонті, бачите ті дерева, то траса Тернопіль-Кременець. До, до траси десь кілометрів два дороги. Агрофірма висипає ту дорогу, дорога ще не всю висипали, але вже половину висипали, та дорога краща і рівніша, ніж в селі. І, ну, зараз звідси не видно, в ту сторону десь так само кілометрів два село Горанка. А то хутори Снігуровеччина називається. Між Горанкою і Шпиколосами. Дуже мальовниче місце, ліс, поле, красота, сусідів мало. Ну, блін, я би тут жив. О. Але привик жити в Кременці, вже не хочеться десь в село. <laughs> Ось там Деня. А Деня, Деня як білка, горіхи носить в комбайн. <laughs> Під стекло наскладає, потім буде щолкати їх, якщо білка справжня не вкраде. Все, бувайте здоровенькі, будемо домолочувати. Ну, а за мною слідуюче відео, якщо все буде добре і хороший буде настрій, то ми сьогодні знімемо відео про продаж цієї хати. От, бачите, поля, агрофірма е, «Цукровий бурак», а оці е, плямки, то вже дядьки позабирали землю або комусь повіддавали іншому в оренду. Вже хто що хоче, то собі сіє. Все, бувайте здорові, всього вам самого-самого кращого, ми будемо молотити. Правда, Деня? А ну, Деня, дай привіт. Деня замучився, ледь ходить. Сьогодні ледь його розбудив. Так заганявся коло того комбайна, коло того всього. Ну все, бувайте.